Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. У нас такі дощі, що невозможно. О, мене ця дівчинка, зараз покажу. Цієї дівчинки є діточки. О, бачите, де діточки наші? О, поймала. Що ті діточки роблять тут? Заховала. Тепер я буду годувати це малиші. Зараз буду дивитися своїх кролиць, то вам покажу. І тут у мене красунчики. Зараз я їх скоренько погодую, бо опять сьогодні дощ. Тут хочу показати, прибрала все. О, тут скільки було всього. Це наші цеплята. Вчора подослала, зараз піду козу ще доїти. Бачите, о, такі ціпики лежать. Третього мішка корму доїдають і ті ціпики. Такі бролерки. Отакий город. Дивіться, скільки зілля. Дощ йде, йде. Вчора поставили таку бочку, вона повна. Тут трохи посапали. Короче, заливає. Чуєте, дощ йде. Отакі у мене вже помідорчики. Буду підв'язувати сьогодні. Бачите, ці вже скільки, а ці звіри іще є. Вже цілу банку викинула і ще є. Сьогодні мало. Отакі в мене гарні помідори взялися. О, зацвіла моя. Дивіться, яка красота. О, мій цвіток зацвів. Ще треба понасипати одну.
Отаке в нас робиться. Подивіться. О, дощ іде, не стихає. Вчора картошечку розогнали, а воно, о, іде, йде, йде, йде. Ось що робиться. Рано добре, що подоглядала, кози вивела, а подивіться, який дощ. Ну він сьогодні на цілий день. В городи не влізти, я трошки вчора поцьопала, де мала. Отака о. Буду прибирати ще погреба, я вам покажу потім. Отаке робиться. О. До вечора дощ перестав. Гуси прийшли до хати, а каченят нема. Зараз підемо шукати, де каченята. Кури є, а де каченята, йду шукати. От, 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 десь нема. Де вони подівалися? Ну, я в 7 годин завжди доглядаю. Зараз води скільки, подивіться, скільки води в ставку додавалося. Дощі, що йдуть. Зараз побачимо на річці, чи вода є. Ой, як в нас тут бутунель. У мене така дорога йти до ріки. Десь качур. А, утічки, бачите, де вони ходять. Ути, ути, додому. Отут у мене. Ой, і тут води додавалося в річці. Знаєте, й добре додавалося. О. І там, і тут о скільки. Добавилось води багато. Ось така в нас погода. Утюшечки тут, подивіться, теж які. Вудки додому. По кози йдемо. Вутушки йдуть. Ходіть, ходіть їсти. Качератки до хати. Йдуть додому. Дівочки. О, пішли. Пішли, вони знають, де їхня хата. Що, дівчатки, курличуть, кажуть, як кури так співають, то буде тепло. А знаєте, дощі йшли, а тут і сухо. Повна води налилася балія їм.
Мої квочки повставали. Провірала качине яєчка, чотири штучки. Скоро будуть каченята. А тиї не знаю. Отакі в мене курочки. Погодували. От вчора просапала тут, чуть-чуть подворушила салат, а він на очах піднявся. Капусту вчора цю трошки проляпала. Дивіться, яка ця, яка гарна. О. Ну, сюди я не можу лізти. Почала чуть-чуть і все. Не можу. Ось що робиться. Там стоїть вода в кінці. Ось що робиться в нас. Капуста гарна. Поставила такі, голуби об'їдали. Кабачки не знаю. Цибуля тут теж просапається трошки. Де кури розгребли, то й нема. Тут кабачки. Треба дивитися теж. Отак. Тут, бачите, кури там виїли понад самою <laughs> сіткою, зілля, все. Ну, не можу ступити, бо там цибахи, там бурячки червоні, ну ще. Огірків немає. Знов купили огірочків. Знов будемо садити. Салатик взявся. Зараз він через, як буде тепло. А тут нема. Нема огірків. Ну, капуста гарна. О. Там десь рання, а то середня. Пізню не садила, бо не треба. Тут цибулька береться. Опа! З цієї сторони підв'язала. Все. З цієї сторони ще й трошки, бачите, отак як іде. Отак, зараз покажу на цьому. Іде помідор, а тут його отакі о, я все це зілля, все це зриваю. Отак, щоб нічого не було. Так само і тут, бачите, о, о. Все-все треба зривати. Тут дуже мокро з цієї сторони. Саме мокріше тут. Середина гарно. Я б трошки просапала і підв'язала їх.
Отакі в нас. Тут теж, мабуть, помідор одному кардику цьому. О, щось він такий кровний. Чи його подкусали? Оцей теж був такий, одійшов. Отакі в мене тут. Буду відривати листочки. Отак, наприклад, от помідор. Вже не видно добре. О, дивіться, помідор. О, тут так. І відриваємо отак. Все, все, все. О, отак. До першого цвіту буду одривати. Получиться отакий помідорчик. Щоб вони взялися. Ще в мене тут отакі цвіти є. Дивіться, яке. О, є. Оце я їх всі сьогодні трошки обробила. Ту половину житті. Ще в мене ж тут два огірочки є. Один і другий. Ще нове, то перші огірки, які я тебе посадила і оставила їх. Ось звірята. Подивіться, звірята дохлі. Ці звірята вже мене. Скільки я їх тут виловила в цій теплиці, вам не передати. Отакі в мене помідорчики. О. Подсапаю завтра. Завтра, може, теж буде дощ. Потрошки. Як дощ у тепличку пішла, трошки поробила. І все. Підворушиться, підсапається і підуть. Тут в мене цвіточок є. Такий гарний. Ще цвітуть. Отака в мене тут красота. Закриваю, щоб було тепленько. Тут не ступити. Не ступити. Це бахи билоза. Билоза. Зараз попробую. Ух. Тут у мене така морквочка. Тут за клітками. Все це треба скосити, хочу побачити. Тут ми садили цибульку. Бачите, вона вже є. І морквочку сіяли. О, і морква є, як густо. Я її напомпелила тут. О, тут теж треба буде проляпати. О, через два. Тут два тільки радочки. От як гарно зійшла і сіли дуже пізно.
Отака. Там у нас морква. Тоже там чуть-чуть осталося добити. Тут. Тут у нас клубника. І тут мене, подивіться, викинуло від кролів все це, а там овсу було, навірно. І воно зійшло все мені. Ну, нічого, я ще притрушу. Овес, навірно. Да, овес. О. Подивіться, скільки овсу. А така клубника гарна. О. Ой, яка гарна клубничка. Ну, для дівчини буде. Пару штук є. Буду ждати вуси, щоб попускала. То вінницька клубника. Це наша. Буду ще закидати цим. Отакий в мене. Така гарна тут клубничка. Садила весною ранньою, то хороша. Знов дощик накрапає. Починається, да? А він з будки не вилазить. Тут хочу побачити, скільки в її діток. Скільки в тебе діток? Бачите, отакі дітка. Така дітка в нас. Так кормить діток своїх. Сідає на них, і вони смокчуть.